Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це Volkswagen Tiguan в комплектації S E L семимісний. Давайте знайомитися, це дев'ятнадцятий рік. Машинка у нас з двохлітровим бензиновим двигуном, повним приводом і з мінімальним пошкодженням з Америки. Пошкодження у нас було по передній частині, поміняли капот, в принципі, всі несущі часті, всі цілі. Машинка на легкосплавних дисках оригінальних, хороша літня резина, безключовий доступ, датчики мертвих зон, задній ряд у нас підтонований в червоненькому кольорі. Машина у нас з повним приводом, сто шість тисяч пробігу оригінального та підтвердженого. Тут у нас по салончику ось така світла шкіра з перфорацією в ідеальному стані. Ось тут у нас на цій стороні є таке п'ятнишко. Ззаді у нас третій ряд в ідеальному стані, подивіться, без будь-яких пошкоджень, на ньому навіть не сиділи. Чистий охайний автомобіль, повний електропакет, карти без будь-яких пошкоджень. Давайте подивимося багажний відділ. Присутня у нас камера заднього виду. Тут у нас ось такий багажний відділ, можна скласти третій ряд, в принципі, місця буде достатньо. Ось так у нас все виглядає. Тут є підстаканечки, все в автомобілі є. Подивіться, який класний, класний сімейний автомобіль, популярний, можу сказати. Всі їх дуже люблять. Давайте подивимося спереді. Тут у нас електропривод сидіння водія. Сидіння водія, подивіться, без будь-яких пошкоджень, нарікань, все в ідеальному стані. Режими руху, запуск двигуна з кнопочки, електроручник, автоматична коробка передач. Тут у нас двохзонний клімат, працює все, підігрівчики, великий монітор мультимедії, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Ось, жодної помилочки немає. Заправив бензин і в бій. Ось такий у нас класний апарат. Дивіться, яка панорама. Панорама шторкою. Панорама у нас працює. Ось так все виглядає. Дивіться, шикарний, шикарний автомобіль. Шикарний сімейний автомобіль, можна сказати. Ідеально також підійде для роботи. Повний електропакет. Ціна, друзі. Ціна даного красення у нас двадцять чотири тисячі сімсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати у нас як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.